Господи мій, сьогодні я знову стою перед Тобою наприкінці цього дня, втомлений тілом, але з вдячним серцем. Дякую Тобі, Боже, за цей день, за всі моменти радості і спокою, за труднощі, через які Ти вів мене, за кожен подих, кожну зустріч, за можливість жити, любити і вчитися. Прости мені, Господи, усе, чим я сьогодні засмутив Тебе. Слова, сказані з роздратуванням, думки, що віддаляли мене від Тебе, байдужість до інших, ліниві діла і несказані молитви. Я недосконалий, але прагну бути кращим. Очисти моє серце, мій розум і душу. Наповни мене Твоїм спокоєм. Нехай ніч, яка наближається, буде для мене часом відпочинку. Візьми в свої руки мої турботи, страхи і справи. Я передаю Тобі все, що не встиг, і довіряю, що Твоя воля досконала. Благослови мою родину, друзів, усіх, хто дорогий моєму серцю. Огорни їх Твоїм захистом. Даруй мир тим, хто страждає, і світло тим, хто в темряві. Пошли ангела-охоронця до мого ліжка, щоб він чув моє дихання і стояв на варті моїх снів. Дякую, що ти поруч, і коли я сплю, ти не спиш. Ти Бог, який не залишає, і твоя любов – мій найкращий покрив уночі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.